Як виглядає війна на Херсонщині, яка задача відведена цій ділянці фронту, а також що критично заважає силам оборони там просуватися? Про це новий випуск блогу «На Східному фронті зі змінами». Привіт, мене звати Ольга Кириленко, я журналістка «Української правди», і цього разу ми оглядаємо особливу ділянку фронту – правий і лівий берег Херсонщини. Це найзакритіша частина фронту в Україні, туди дуже складно потрапити, і звідти насправді дуже рідко надходять якісь новини, які стосуються безпосередньо бойових дій. Взагалі може здатися, ніби Херсон і Херсонщина – це місце, де росіяни виключно обстрілюють цивільні об'єкти і не відбувається жодних бойових зіткнень, але насправді це не так. Нещодавно нам вдалося попрацювати на Херсонщині, а також поговорити з бійцями Сил спеціальних операцій, Головного управління розвідки, територіальної оборони, і тепер нам є що вам розказати про цю ділянку фронту. Цей блог є скороченою версією тексту під кодовою назвою «Битва за острови», з оригіналом якого, де є цитата головних героїв, емоції, переживання, ви можете ознайомитися на сайті «Української правди». Пункт перший. Чим важливий Херсонський фронт? Імовірно, задачею Херсонського фронту є відтягування російських сил з інших ділянок фронту, зокрема з головного напрямку нашого наступу, тобто Запоріжжя. Силам оборони на Херсонщині треба створювати якомога більше приводів, зокрема інформаційних, для того, щоб туди перекидали росіян. Наприклад, піднімати прапор України на дачах на окупованому березі Дніпра. Що цікаво, Херсонщина виконує роль відтягуючого фронту вже вдруге. Перший раз це було влітку восени минулого року під час Куп'янсько-Балаклійської наступальної операції, дуже успішної, ефектної, раптової. Ну і, власне, вдруге цього року, так само в аналогічні терміни, під час зовсім іншого за характером і темпом наступу на Запоріжжі. Якщо будувати свої уявлення про Херсонський фронт, виходячи з новин, які потрапляють в публічний простір, то може скластися враження, ніби головна битва розгортається за окупований берег Дніпра на Херсонщині. Насправді це не так. Між двома берегами Херсонщини є острови та плавні, і, власне, за них розгортаються головні битви. Острови – це стратегічно важлива річ, перевалочний пункт в логістичних маршрутах як української армії, так і російської армії. І неможливо, наприклад, перейти суцільно Дніпро від Берислава до Каховки, але можливо з перевалочним пунктом на островах рухатися в бік окупованого берега і витискати обережненько звідти росіян. Володіння островами на цій ділянці фронту означає буквально все. Це контроль над річкою, це оглядовість, це можливість зупинитися, можливість зробити склад з провізії або пункт сортування поранених. Спецпризначенці, з якими ми працювали і з якими ми говорили, не готові оцінювати насправді, хто контролює більшу частину островів на Дніпрі, українська армія чи російська, але вони говорять, що це співвідношення постійно змінюється. Також нам відомо, що йдуть дуже важкі бої за острів Козацький, який розташований нижче Каховської ГЕС, і який має дуже складну місцевість. Як сказав один з героїв нашого тексту, там справжні джунглі, там справжній В'єтнам. Якщо на сході України військові б'ються буквально за кожну посадку, то на півдні військові б'ються за кожне болото, частину плавнів і клаптики островів. Частина з них стала ще більш заболоченою після того, як росіяни на початку літа підірвали Каховську ГЕС. На Херсонщині, на відміну від інших напрямків фронту, лінії Куп'янськ-Лиман, Бахмуту, Таврії, немає великих наступальних операцій з використанням, наприклад, американської броні М сто тринадцять або німецького «Леопарду». Там, в принципі, немає можливості використовувати техніку. По-перше, її не можна перекинути на окупований острів, <laughs> бо неможливо навести понтон, росіяни його одразу розберуть. Ну і по-друге, її неможливо вивозити на свій берег, тому що росіяни її дуже швидко вистежують і відпрацьовують по ній. Тому вся робота, яка є на Херсонщині, падає на плечі артилеристів, дронщиків і людей, які називають себе річковими піхотинцями. Річпіхи – це спецпризначенці і ТРОшники, які е, на човнах і ніжками ходять на острови і на окупований берег Дніпра, щоб виконувати різні точкові операції. Жодна з цих операцій не гарантує їм того, що вони зможуть повернутися на підконтрольний берег. Втім, за час роботи над цією історією від жодного солдата, від жодного командира ми не чули, що є люди, які відмовляються йти на ці операції. Друге, у чому полягає складність операції на Херсонщині. Насправді, українські спецпризначенці висаджуються на окупованому березі Дніпра вже не перший місяць. За нашими даними, це відбувається приблизно з березня-квітня цього року. Це технічно це одні з найскладніших операцій, які нині виконують Сили оборони. Для того, щоб перейти на окупований берег, наприклад, вище Херсона, треба спочатку перетнути широчезний Дніпро, це кілометр руху по повністю відкритій ділянці, потім продрифтувати у плавнях, які військові називають водним лабіринтом, ну а потім також перепливти знов-таки Дніпро або Конку, залежно від вашого маршруту. Навіть мінімальне відхилення від прокресленого маршруту може означати те, що ви не їдете на якірну міну, заплутаєтеся десь у плавнях або висадитеся не біля своїх. Саме якірні міни, які спрацьовують від наїзду човна, є головною причиною наших втрат на Херсонщині, як розповідали нам військові. Кожен енний човен, який йде на операцію на окупований берег, на жаль, підривається. Ми знаємо цю цифру.
але не можемо її озвучувати. Кожна евакуація людини, яка була поранена на воді або загинула на воді, це величезний ризик для підрозділу. Зокрема через те, що тіла повторно чіпляються за міни. Окрім рельєфу та мінувань, на цьому напрямку проти українських військових також грають еф пі ві-дрони та ворожа авіація. У росіян настільки багато еф пі ві-дронів, що вони запускають їх навіть по двох людях. За військовими мірками це просто мізерна ціль. Російські еф пі ві-дрони прилітають на Херсонщині частіше за російські снаряди. Щодо авіації, можемо сказати, що в день, коли ми працювали, по сусідньому населеному пункті прилетіло два каби, керовані авіабомби, їх скинули літаки, ми це чули. Тут, в принципі, для військових нічого нового, для них це звичайна рутина. Військовий, з яким ми ховалися в укритті, можна так сказати, після другого вибуху сказав, так буде доти, доки в Україні не буде еф шістнадцять. Третє. Чим насправді була операція по висадці біля Козачих Лагерів і як вона виглядала зсередини? На початку серпня, не пізніше шостого числа, Сили оборони розгорнули на півдні операцію, яка отримала в медіа назву «Рейд через Дніпро» або «Висадка біля Козачих Лагерів». Це була операція по займанню плацдарму на окупованому березі, який розташований нижче Козачих Лагерів. І це була чи не перша операція, яка отримала настільки великий медійний розголос. Першими про висадку українських військових на окупованому березі почали писати російські воєнкори десь так восьмого, здається, серпня, і їхні повідомлення були доволі панічні. Вони писали про те, що українські військові зайняли козачі лагері і пробили першу лінію їхньої оборони. За пару днів, ні, навіть за день, дев'ятого серпня, Американський інститут вивчення війни описав цю операцію трошки скромніше, щось на кшталт українські військові сімома човнами проїхалися до козачих лагерів і просунулися вглиб на вісімсот метрів. До істини були ближче американці. Українці не займали козачі лагері. За даними «Української правди», ця операція була прикладом того, що означає бути відволікаючим фронтом. Висадка біля козачих лагерів була потрібна для того, щоб відволікти увагу росіян від деяких подій, які відбувалися так само на Херсонщині, а також на Запоріжжі. Саме тоді там йшла важка битва за Роботине, яке звільнили в кінці серпня. Про те, як виглядала ця операція зсередини, нам розповідав молодший сержант з позивним Рейф. Він є бійцем загону спеціального призначення Люберт. Він вів свою групу, паралельно з ним йшла ще одна група, якою командував боєць на позивний Аркан. Як тільки вони виїхали від підконтрольного собі берега, за десять хвилин їх накрив російський міномет, і їм довелося повертатися назад. Частина людей Аркана, в принципі, не змогла доїхати до окупованого берега через щільні обстріли. сьомого серпня, то вони долучилися до цієї операції, і сьомого серпня росіяни ж одразу почали їх обстрілювати. Втім, увесь жах відбувався на наступний день, восьмого серпня. Тоді росіяни атакували їх з трьох боків.
Як говорять військові, на три, на дев'ять і на дванадцять. Це напрямки штурмів, якщо дивитися на циферблат. І в цей же день загинув командир сусідньої групи Аркан. А тоді наші військові отримали інформацію, що росіяни перекинули близько трьохсот людей від Олешок в район козачих лагерів, щоб зупинити просування українців, і відправили їх на м'ясний штурм. Розповідаючи про цю операцію, Рейв сказав нам, що найбільше в тих боях відзначився його кулеметник Ігор Стасюк на позивний «Джокер». А разом зі своїм помічником він стримував росіян близько двадцяти годин. У тому бою Джокер загинув. Четверте. Полон майора Томова. Найбільш публічною і водночас однією з найменш розказаних сторінок операції по висадці біля козачих лагерів є полон російського майора, командира батальйону розвідки Юрія Томова, цінного екземпляра для нашого обмінного фонду. Вперше у російських телеграм-каналах з'явилося відео, на якому майор Томов ніби як допитує українських військових, які лежать на підлозі обличчями донизу. Вся провокація українців подавлена, ми всіх зловили, всіх розбили. Втім, за декілька днів в російських телеграм-каналах розійшлося зовсім інше відео, де майор Томов навприсідки сидить над картою з олівцем у руці і позначає на карті російські позиції, де українські військові йому, власне, за кадром говорять, що малюй все детальненько, малюй все точно. З цього відео стало зрозуміло, що, по-перше, перше відео було записано для того, щоб дезінформувати противника, друге, що українським військовим таки вдалося перехитрити росіян. Одне питання, як саме це вдалося? Зі своїх джерел у ГУРі, а також від військових спецпризначенців, які ми працювали на півдні, нам відомо таке. На руку українським силам в цій операції зіграла боязливість самого Томова. Коли сили оборони, зокрема гурівський батальйон «Шаман», захопили частину позиції росіян біля козачих лагерів, Томов злякався відповідальності і доповів своєму керівництву нагору, що насправді все добре. Приводів для паніки немає, ми все контролюємо, все неправда. Втім, він таки відправив частину своїх людей в це місце розвідувати, що ж там насправді відбувається. Українські спецпризначенці зробили засідку і цих людей захапали. Коли Томову довелося самому йти і перевіряти, що там відбувається, на нього чекала аналогічна доля, його взяли в полон. Завдяки полону Томова українські спецпризначенці змогли, по-перше, уточнити обстановку на напрямку, дізнатися місце розташування росіян, а також деяку інформацію для продовження своєї операції на півдні. П'яте. Що далі? Складно насправді спрогнозувати, як довго Херсонщина буде виконувати роль відволікаючого фронту. Великі маневри, тобто великі операції, там наразі неможливі. Українські військові занадто сильно сковані водою і їм бракує човнів. Ми не можемо переправити на сусідній берег бригаду, висадити її, відправити штурмувати російські позиції, щоб продовжити деокупацію Херсонщини. Все виглядає так, ніби жодна зі сторін, як українці, так і росіяни, не можуть дуже сильно просунутися, тому просто обмінюються артилерійськими ударами. Росіяни Як говорять військові, навряд чи будуть наступати на підконтрольний нам берег, втім вони продовжують робити операції по островах. Українці ж намагаються захопити більшу частину островів і, власне, окупований берег. Втім, поки ми не контролюємо більшість островів, робити великі операції на окупованому березі не є можливим. Битва за острови продовжується. Кожного дня хтось сідає в човен. Це був новий випуск блогу на Східному фронті зі змінами. Нехай ці зміни будуть на користь української армії.